Скажімо так, різні витрати понесені щодо об'єктів благоустрою, також заключаються угоди на тих самих умовах, на тих самих термінах, які були попереднього користувача. Чому голови ваших гаражних кооперативів вам доводять інформацію не ту, яку ви, ви хочете почути, вони дають вам зовсім інакшу інформацію. Будь ласка, зберіть голів гаражних кооперативів, нехай підійдуть, вони якщо є членами ініціативної групи, нехай підійдуть, сядуть за круглий стіл, ми їм роз'яснимо. А вони не мають не тих юристів.
Ну, давайте так, не будемо висловлювати якісь взаємні звинувачення, а будемо шукати е, шляхи виходу з ситуації.
Я перепрошую, що хочу сказати. Я хочу ще доповнити відносно голови кооперативів. Справа в тому, що голови кооперативів таке, як не існує, їх багато. Один є створений кооператив, який є один єдиний голова кооперативу.
Два на сьогоднішній день зареєстровані.
А то, що зараз створили фальсифікований кооператив і нам показують документи, при яких нема ні прізвищ, нема ніяких заяв, що в ті кооперативи люди вступили.
Іншого ми не бачили. На комісії говорилося.
Отак як на сьогоднішній день дев'ятсот п'ятдесят чоловік є.
Дивіться, я, е, можливо, десь дуже відверто запитання задам, але чи розглядали ви варіант, запропонований, е, ну, будемо казати, міською владою про те, щоб все-таки укладати якийсь погоджений, узгоджений договір з комунальним підприємством?
Ну,
Чи розглядали, чи обговорювали ви цей варіант на засіданнях своїх кооперативів?
Можна я скажу?
Будь ласка.
Да, обговорювали. Ми коли показали цей, як пан Камінський каже, проект, а це проект був такий договір, люди всі плювались на цей договір. Там, якщо в прокуратурі можна почитати, почитайте. Вони в ніякому разі не хочуть заключати такої гірки.
А свій проект ви пропонували міській раді?
Ми, звісно, ми, наші вимоги є.
Ні, ні, так не, не вимоги. Проект договору. От скажімо, тут є якесь раціональне зерно в тому, що сказали е, представники Тернопільської міської ради про те, що можливо укласти тристоронню угоду. Тобто, фактично міська рада буде виступати гарантом того, що те, що буде передбачено в договорі, буде виконуватися. Тобто варіант тристоронньої угоди, він цілком юридично обґрунтований і найбільш оптимальний до цієї ситуації. Але для того, щоб були враховані, в першу чергу, ваші інтереси, ви повинні цей варіант запропонувати. Тобто ви повинні проект підготувати і сказати, от ви знаєте, ми укладемо тристоронню угоду, якщо вона буде отакого змісту.
Нам один зміст, віддати нам оренду і все.
І
Віддати оренду.
Їм не дається ніякого вибору.
Вибору нам ніякого не треба, і, на, і, і там то все брехня.
А вибір не дає, чому ж не дає?
Це все
тобто, тобто категорично не сприймаєте варіант
ні в якому разі.
Ніякого вибору.
Тільки нам цей давайте.
тристоронньої угоди.
напряму з міською радою.
Прямо з міською радою. Ми будемо сплавно платити, буде порядок там.
Не може міська рада бути розпорядником.
Міська рада виграє, бо оренду за землю будемо платити.
Ні, ні, ну тут...
Ще одно, коли ми були на комісії, і був пан директор, не знаю, як його звати, з Будінвестзамовнику. Він сказав, ви їздили до Києва? Ми сказали, ні. А каже, а я їздив до Києва. Чому це питання? Чому він так сказав? Це вам розібратися, будь ласка.
Розберемося. Ну, єдине, десь може підсумовуючи, можна сказати про те, що якби позиція зрозуміла, це тільки з того, що позиція зрозуміла, но рішення, остаточне рішення по цьому питанню, я думаю, що воно ще буде в процесі обговорення і підготовки. Тобто ми з своєї сторони, з юридичної точки зору, оцінимо рішення органу місцевого самоврядування Тернопільської міської ради. Обов'язково проведемо це все гласно, поінформуємо вас про прийняте нами рішення, про результати перевірки. Міська рада теж, я думаю, що розуміє, що повинні вони шукати цього компромісу в цьому питанні, тому що фактично, якщо не, не намагатися знайти якісь шляхи виходу з ситуації, то вона просто буде все далі заходити в якийсь глухий кут. І буде викликати, дійсно, тут же ж не про два чоловіка йде мова, тут йде мова про тисячу, тисячу чотириста мешканців міста Тернополя, які десь вважають, що їхні права обмежені або порушені. Тобто ми повинні всі розуміти про масштабність цієї проблеми і спільно, разом шукати з неї вихід. Вихід, який буде оптимальний. Я не кажу, що ми зараз приймемо позицію одної сторони, скажемо, це така позиція. Повинні, рішення повинно бути компромісне, тобто повинні бути зроблені певні кроки назустріч один одному. Е, якщо е, по цьому питанню, можливо, ще хтось хоче висказатись, тому що ну, ми, ми на сьогоднішній день окреслили проблему. Ми розуміємо, що вона є. Ми знаємо, що вона розглядається, будемо казати, і в судовому е, варіанті, вона розглядається десь ми прокурорську перевірку з цього питання проводимо. Ну і міська рада має свої, відповідно, аргументи, які також базуються на е, висновках відповідних компетентних структур. Все це треба оцінити, все це треба зібрати разом і дати остаточне мотивоване рішення. Щоб ви розуміли, або ж, ну, воно от сто відсотків відповідає закону, або тут є якісь проблеми і на них треба реагувати. Якщо по цьому питанню вже немає більше думок, чи є ще?
Я ще хочу сказати два слова.
Будь ласка.
Справа в тому, що люди, люди зневірилися в тому, що міський голова, коли на сесії приймали рішення, сказав, що група аферистів зібралася. От тому і люди всі зневірилися в ті будівельні компанії, що там будуть переходити, так далі. Як дев'ятсот п'ятдесят заяв подали, люди вступили в кооператив, і їх обізвати аферистами, то я не знаю.
Це питання буде більше до міського голови, розумієте, а не, а не, а не питання про...
Хай, хай. Ну, знаєте, то, тому, тому і люди не, не хочуть переходити в тросторонній договір.
Ми розуміємо, тобто дуже правильно, правильно
Моральний аспект.
Розумієте, так.
окреслювалась проблема, вона окреслювалася з юридичної точки зору, з точки зору закону і з точки зору моралі. Тобто, ну, теж мораль присутня, ми від цього нікуди не, не, не дінемося, так що тут те, е, якби також треба враховувати цей моральний аспект, що все-таки це люди, це е, мешканці міста, це ті, хто, кого ми називаємо територіальна громада, кому ми повинні, як би казати, служити.
Так. Ну, так, так вийшло.
Це вже хто вас там каже, що хтось вас там називав, міський голова сказав, що це вирішувати відповідним структурним підрозділом.
Ні, ви добре то чули. Володимир Васильович, не треба зараз покривати того, того, що було.
Шановні, для того, для того були підготовлені відповідні звернення в правоохоронні органи.
Отак покриваються всі документи під ковдрою, відколи почалося все рішення.
Послухайте мене. Для того підготовлені відповідні документи в правоохоронні органи, щоб визначити, хто ви. Ну, попередньо, ви, шановні,
Та не давіть ви тими правоохоронними органами, задавили тих людей.
Ні.
ви, ви самі за це голосували на, на комісії.
Міліцією і С Б У. То міліція, то С Б У, то прокуратура.
Ви самі голосували і на сесії, і на комісії за це звернення. А тут зараз робите, що ви хороший депутат там і так далі.
За яке звернення? За те, що ми
Шановна,
Володимир,
голосували, щоб розібралися.
перестаньте.
хвилинку, тут не, не, не треба, не, не треба градус, градус під, підвищувати, він і так дуже високий, так що зайвий раз е, із, нагнітати ситуацію не потрібно.
Розказуєте байки тут, дійсно.
Окрім цього питання, ще виносилося е, і окреслювалося як проблемні ряд питань, які стосувалися виділення земельних ділянок на території міста Тернополя. Я думаю, що доречним буде е, те, щоб заступник прокурора міста окреслив ці питання і, ну, прокоментувати це буде, можливо, і неправильно, сказати, що ми прокоментуємо. Тобто вони зараз, ці проблемні питання, в нашому полі зору, і е, по них, як і по цьому питанню, що стосується вулиці Текстильної, нами буде е, прийнято рішення, яке буде доведено до відома громадськості. Це питання, будь ласка.
Це, перш за все, питання щодо забудови по вулиці Липовій, де користувачем земельної ділянки виступало управління М В С України в Тернопільській області, де на місці, відповідно, дошкільного закладу, дитячий садочок «Берізка», це земельна ділянка, яка знаходилася в постійному користуванні, управління вирішило побудувати багатоквартирний житловий будинок. Безперечно, кожне рішення, тобто перший етап і другий етап відповідного прийняття рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою і його затвердження було оцінено прокуратурою міста Тернополя. За результатами проведеної перевірки порушень під час прийняття сесією Тернопільської міської ради вимог Земельного кодексу перевіркою не було встановлено. З огляду на те, всі е, мешканці, які зверталися в прокуратуру міста, були повідомлені про результати проведеної прокуратури міста Тернополя перевірки. Другим актуальним на сьогоднішній день залишається рішення Тернопільської міської ради про надання земельної ділянки комунальному підприємству «Тернопільбудінвестзамовник» під будівництво закладу громадського харчування по Майдану Перемоги. Безперечно, перший етап рішення був оцінений прокуратурою міста Тернополя. За результатами проведеної перевірки виявлені були порушення вимог земельного законодавства. На даний час підготовлено позовну заяву до суду і, безперечно, суд поставить і надасть оцінку в подальшому законності вказаного судового рішення.
Е, Окрім того, е, Тернопільською міською радою м, було прийнято рішення про надання земельної ділянки під забудову е, м, фізичній особі підприємцю Бесагі. Це будівництво по вулиці князя Острозького. Е, Під час проведення перевірки е, порушень дія- діяльності міської ради під час виділення земельної ділянки та надання містобудівних умов та обмежень виявлено не було. Окрім того, на сьогоднішній день е, фізична особа-підприємець Бесага звернувся до суду з позовною заявою до е, окремих мешканців міста Тернополя, які відповідно десь вчинять перешкоди в проведенні вказаних будівельних робіт. Оце такі актуальні на сьогоднішній день питання. І ще одне на сьогоднішній день, яке, напевно, що турбує дуже багато людей, це забудова е, релігійною громадою е, святих Володимира і Ольги земельної ділянки, яка знаходилася в їхньому користуванні під обслуговування вказаної культової споруди. І на сьогоднішній день видані містобудівні умови та обмеження на забудову багатоквартирного житлового будинку. Е, Вказані містобудівні умови е, із залученням фахівців управління архітектури та м, містобудування обласної адміністрації були перевірені. Е, За результатами виявлено факти порушень. Прокуратурі міста Тернополя підготовлено подання в Тернопільську міську раду з приводу скасування вказаних містобудівних умов та обмежень.
Тобто, можливо, ще якісь є і інші проблемні питання, які, про які зараз не е, зазначив заступник прокурора міста, але це саме ті питання, з яких до нас зверталися і по яких ми проводили перевірки, тобто там, де ми вже можемо е, висловити перші результати, тобто там, де ми можемо вже говорити про те, наскільки законно чи незаконно приймалися відповідні рішення. Тобто, е, навіть з цієї інформації ви розумієте про те, що прокуратура в своїй діяльності діє абсолютно прозоро, тобто ми готові інформувати і громадськість, і, відповідно, Тернопільську міську раду про результати нашої роботи, про результати проведених нами перевірок. Ми сьогодні не можемо сказати, що якусь займаємо таку позицію, що все, що приймає, всі рішення, що приймає міська рада, вони не відповідають вимогам закону. Вони в переважній більшості відповідають вимогам закону, вони є достатньо підготовлені, вони достатньо обґрунтовані з юридичної точки зору. Но є і окремі рішення, які викликають у нас зауваження. На такі рішення ми будемо реагувати е, в межах визначених повноважень і тими методами і способами, які нам надані законом. Так що от таку позицію ми би хотіли довести до громадськості міста, до влади міста.
І ще раз, і ще раз попросити всіх про те, щоб ми завжди намагалися приймати рішення, намагалися давати оцінку тому чи іншому питанню тільки після того, як воно буде взаємно обговорене, після того, як будуть там враховані всі сторони цього питання, після того, як буде, будемо самі переконані на сто відсотків, що це рішення законне, як і з моральної точки зору, так і з юридичної точки зору. Хоча це в багатьох випадках дуже непросто, як ми і бачимо на прикладі гаражного кооперативу. Так що, якщо, Володимир Володимирович, ви ще, будь ласка.
Є ще питання. Скажіть, а коли вже будуть відомі е, результати перевірки цього рішення сесії?
Я думаю, що за завтра ми зможемо вже дати, дати своє, своє рішення і про, про...
Скажіть, а тоді, якщо е, це рішення, якщо на випадок буде питання оце незаконне пункт, скажіть, чи має право Тернопільбудінвест замовник виготовляти документи на підставі такого рішення?
Ви ж розумієте, що будуть документи виготовлені.
Він вже виготовив. Ну, якщо воно буде незаконне?
Тільки в судовому порядку.
Значить, державний акт на право власності на земельну ділянку можна скасувати виключно в судовому порядку. Тобто, якщо буде проведена перевірка, дійсно будуть встановлені порушення, які були допущені під час прийняття рішення, на підставі якого був винес, виготовлений державний акт, то прокуратура буде ставити питання не тільки про скасування рішення, пункту рішення, а буде ставити питання і про скасування державного акту у судовому порядку. Якщо, знову ж таки, наголошую, ми знайдемо для цього правові підстави.
Якщо буде не підстави. Зрозуміло. Дякую.
Будь ласка.
Я Ратушняк Михайло, я був депутатом по округу, в який входить пресловута площа Перемоги. Пані Галино, я на сесії, коли вже голосували за другий етап, я, я звертався до вас, я до вас апелював. Я не знав про ті факти, які ви щойно висвітлили, що було прокурорське реагування, що було звернення до судових інстанцій, що були порушення в земельному законодавстві. Я вас просив, щоб ви оголосили і, може, ви б достукалися до сумління депутатів, вони би не приймали незаконне рішення друге. Чому ви не сказали на, на сесії? І чому не було прокурорського протесту? І депутати наші спокійно ще раз були.
Я, е, я прошу вибачення.
Пані Галино, прошу вас.
Е, Я хочу вам наголосити, що е, Тернопільська міська рада приймає рішення і е, прокурор присутній в- на сесії міської ради і дає оцінку е, з прийнятим сесією Тернопільської міської ради рішенням. Е, Що стосується першого етапу, я вже наголосила, що опрацьовано, вивчено, виявлені порушення, підготовлена позовна заява до суду. Що стосується рішення, яке ем, питання про затвердження проекту землеустрою, яке було включено до порядку денного в п'ятницю, е, сесій, на сесію, то е, перш за все я би хотіла звернути вашу увагу, що поки що ми не можемо говорити, що це рішення прийняте, тому що відповідно до закону про, по, по, до регламенту рішення набирає чинності з моменту закінчення терміну для накладення вето міським головою. І якщо відповідно не буде вето міського голови, безперечно, і це рішення стане в полі зору відповідної м, перевірочної роботи прокуратури міста. А що стосується запитів м, на сесії, то, наскільки я пригадую, ви наголошували і зверталися про незаконність, і щоб прокуратура міста оцінила і відреагувала. От що і ми зробили.
Дякую, але після першого рішення воно ж також вступило в законну силу.
Скажіть,
Мало було яке ще літом вони
Перше рішення,
Ну, воно ще не потягло правових наслідків.
проголосували.
воно не потягло правових наслідків.
Не було проблем. Дякую, дякую.
скажіть, будь ласка, ще яку відповідальність несе міська рада за таку фальсифікацію, якщо у випадку буде ви- виявлено?
Давайте, давайте, може, ми не будемо говорити про відповідальність, бо тому що ще не встановлено факт порушення для того, щоб ця відповідальність настала. А зрештою, я хотів би, ну просто ще раз, можливо, багато трохи ліричних відступів, але хотів би ще раз е, всіх попросити, що якщо виникає проблемне запитання, якщо хтось кудись не може достукатись, то я думаю, що е, всі ми цивілізовані, нормальні люди, які можуть зібратися от в такому форматі, чи, можливо, не, не в прокуратурі міста, можливо, там на території того гаражного кооперативу, чи, можливо, в міській раді. І всі разом пошукати вирішення цього, цього, цієї проблеми. Тобто ми до такого, до такої форми спілкування готові. Прокуратура, зокрема, готова до такої форми спілкування, щоб завжди, можливо, діяти в якихось випадках на упередження, а можливо і надавати якусь правову юридичну допомогу, правове юридичне роз'яснення в тому чи іншому питанні, для того, щоб не доводити до виникнення чи винесення неправомірних рішень, потім в судовому порядку намагатися їх оскаржити. І ця судова тяжба, як ми показує практика, може затягуватись на дуже довго. Суд першої інстанції, апеляційної і так далі. Тобто, я думаю, що ми повинні і ми будемо працювати таким чином, щоб таких ситуацій, які виникли в п'ятницю перед стінами міської ради, ми в майбутньому не всі разом не допускали, тому що нам хватає і часу, і здорового глузду для того, щоб вирішувати ці питання не з допомогою якихось мегафонів чи ще там чогось, а з допомогою нормальної, конструктивної бесіди і роботи. Якщо більше нема запитань, я дякую всім за сьогоднішню зустріч, за так званий круглий стіл, він, правда, не круглий, але все рівно стіл. <laughs> Да.
Якщо є якісь питання окремо, якщо хтось би хотів ще поспілкуватися більш детальніше, будь ласка, чи до Галини Богданівни, чи до мене, Листопадова чотири, завжди з радістю прийму, тобто проблем не буде.
Я хочу відмітити, що прокуратура була сьогодні на сторожі закону і прагнення було допомогти громаді. Я це відчув. Дякую.
А я
Віктор Леонідович, він там нічого такого не було.
Мек.
Я, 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 я як сказав, то